Батьки мають право брати участь у органах громадського самоврядування закладу освіти, батьківських комітетах, радах батьківських, бути представниками на загальних зборах конференції всього колективу. Діяльність батьківських комітетів, батьківських рад як органів громадського самоврядування батьків є дуже важлива. Це є однією із ознак демократичності освітнього простору закладу, хорошої взаємодії керівництва, партнерських взаємин і родин. Без цього ми не забезпечимо якісну освіту нашим дітям. Але батьки повинні знати, що батьківські комітети діють виключно на добровільних засадах. Підтримка допомоги батьками школи сьогодні неоціненна, бо навіть складний час війни, в якій ми проживаємо, ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування не можуть одночасно в повній мірі забезпечити кожен заклад освіти. Якщо виділяються певні суми, робляться ремонти в укриттях, то все одно знаходиться якась ділянка, яка потребує уваги і підтримки, підкреслюю, за можливості і добровільної згоди батьків. І я дякую батькам, що вони підключаються, вони дбають про комфортні місця для сидіння, вони дбають сидінь в укриттях, вони дбають про середовище, про те, щоб діткам було приємно перебувати в укритті, якщо буде повітряна тривога. Але батьки повинні знати, що вся участь в благодійності на благо школи, на благо їхніх дітей, вона є виключно на добровільних засадах. І ніхто не має права ні від кого ніяких внесків вимагати. Батьки, як представники рад батьківських, батьківських комітетів, якщо створена піклувальна рада, учасники і члени піклувальної ради, або коли вони присутні на загальній конференції зборах всього колективу, можуть і повинні висловлювати свої пропозиції щодо режимних моментів, якщо є необхідність, щодо організації освітнього процесу. Звичайно, будуть враховані тільки ті пропозиції, які мають законні підстави. Бо, звичайно, керівництво закладу, заклад освіти працює відповідно до норм, вимог освітнього законодавства.